Після прийняття закону про децентралізацію на території України розпочалася активна робота щодо створення об'єднаних громад. Децентралізація не оминула і наш край. На території села Первозванівка Кропивницького району утворилася одна з громад. До складу цієї громади увійшли такі села: Первозванівка, Калинівка, Степове, Федорівка, Гаївка, Клинці, Бережинка, Покровське. Населення громади становить понад вісім тисяч жителів. Очолює громаду Мудрак Прасков'я Петрівна. На території Первозванівської громади діють садочки, ліцеї і їхні філії, центри культури і дозвілля зі своїми філіями, центр надання адміністративних послуг, ФАПи, лікарські амбулаторії. Зараз життя країни насичене суспільно-політичними подіями. Проте наша громада намагається плідно працювати і досягати поставлених цілей, найголовніша з яких – перемога.